Посвідчення особи з інвалідністю – це документ, який підтверджує призначення відповідної державної соціальної допомоги та надає право на передбачені державою пільги, як от знижка на проїзд або безкоштовні ліки. Це важливий документ для забезпечення соціального захисту та підтримки людей з інвалідністю в Україні. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про те, як отримати посвідчення особи з інвалідністю. Порядок оформлення, видачі, обліку та зберігання посвідчень затверджено наказом Міністерства соціальної політики України від одинадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер тридцять п'ять. Ознайомитися із порядком можна за посиланням в описі до цього відео. Кому надається посвідчення особи з інвалідністю? Посвідчення особи з інвалідністю видається особам з інвалідністю з дитинства, дітям з інвалідністю, особам, які не мають права на пенсію, особам з інвалідністю, які одержують державну соціальну допомогу відповідно до законів України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю та про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Посвідчення оформлюється на ім'я особи з інвалідністю, якій призначено державну соціальну допомогу. Якщо державна соціальна допомога призначена на дитину з інвалідністю чи особу з інвалідністю, визнану недієздатною, в посвідченні зазначаються прізвище, ім'я по батькові її законного представника або опікуна. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наші відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Як отримати посвідчення особи з інвалідністю? Для отримання посвідчення необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем перебування особи на обліку, як одержувача державної соціальної допомоги. Контакти управлінь у місті Дніпрі ми залишили в описі до цього відео. Для оформлення посвідчення необхідно надати паспорт, оригінал та копію, реєстраційний номер облікової картки платника податків, оригінал та копію, фото розміром три на чотири сантиметри для особи з інвалідністю, фото розміром три на чотири дитини та одного з батьків, який отримує допомогу для дитини з інвалідністю. Чи потрібно платити за послугу видачі посвідчення? Ні, ця послуга є безкоштовною. Як швидко видадуть посвідчення? Посвідчення оформлюється та видається у день звернення за його отриманням, але не пізніше п'ятнадцяти робочих днів після призначення державної соціальної допомоги. Посвідчення видається одержувачу державної соціальної допомоги особисто. Якщо особа за станом здоров'я не може забрати посвідчення самостійно, його доставлять їй за місцем проживання. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.